Прибувши до місця, привести в нейтральне положення коробку переміни передач. Далі вмикнути стоянкове гальмо обов'язково. Впевнитися, що тиск в пневмосистемі не менше шести з половиною бар, для того, щоб працював нормально пневморозподільник. Для щогли робочий тиск достатньо дві з половиною бара. Та далі ми вмикаємо живлення на плюс двадцять чотири вольти на все електрообладнання додаткове та вмикаємо живлення на пульт керування безпосередньо насосною установкою. Та встановлюємо противідкатні упори. Відкриваємо, знімаємо противідкатні упори та встановлюємо під колеса. Після цього вмикаємо живлення на пульт керування насосом. Промивка водопінних комунікацій після роботи з піноутворювачем другим способом за допомогою патрубка для забирання піноутворювача сторонньої ємності. Під'єднуємо жорсткий шланг, тому що тут буде розрідження, ємність з водою, в нашому випадку П К. Далі що ми робимо? Далі ми заповнюємо, прийшли до насосного відсіку, перевіряємо закриття всіх вентилів, перевіряємо закриття зливних краників з вакуумної системи, з колектора всмоктування та зливний краник безпосередньо з насосу. Після цього заповнюємо насос водою з системи. Для цього відкриваємо пневмоклапан цистерна насос, відкриваємо вакуумний кран для того, щоб стравити повітря. Чуємо характерне шипіння. Чекаємо появи води з викидного патрубка вакуумної системи.
Вже є вода. Після цього закриваємо вакуумний кран. Далі нам необхідно запустити насос, та після того, як давай запустимо насос. Для цього ми вмикаємо присилення потужності. Тиск дві-дві з половиною бари. У нас зараз наразі таке і є. Після цього ми відкриваємо кран подачі води на пінозмішувач та відкриваємо кран забирання води з сторонньої ємності. Після цього відкриваємо напірний патрубок до рукава або до ствола, в нашому випадку до ствола. І промиваємо, провертаючи дозатор, ми промиваємо водопінні комунікації. Це другий спосіб промивки. До появи чистої води завод-виробник рекомендує три-чотири хвилини. Ну, наразі у нас вже вода чиста, без піни. Але я б рекомендував все ж таки промивати водопінні комунікації водою з цистерни через кран. Можна. Через отой не дуже удобний кран. Чому? Тому що е, трубопровід з наразі для забору сторонньої ємності, бачите, він іде сюди і зразу до пінозмішувача. Тобто ми промиємо пінозмішувач. Але оцю магістраль, оцю магістраль до цього крана, бачите, ми не промиємо. А, а він буде піддаватися впливу піноутворювача, який буде рухатися по цій магістралі. Тому цей другий спосіб має місце бути, і в інструкції написано, але я б рекомендував все ж таки перший, це буде більш надійно і завадить виходу з ладу цього крану.